Вітаю! Вітаю всіх у себе на каналі. Доброго вам часу доби. Всього вам хорошого, перемоги, слава Україні, слава нашим захисникам. Мене звуть Юля. Я сьогодні подивлюся традиційно вже по понеділках розклад для вас на карту тижня. Зараз вибираєте собі карту тижня. Дуже буду вдячна, якщо ви мені напишете за попередню, хто дивився попередній тиждень, як вам програлося, як зрезонувало, що у вас відбулося з того, що я трактувала, коректувала по карті тижня того тижня. Того тижня я запровадила таку рубрику, що по понеділках буде карта тижня. І той тиждень я робила це вперше. Тому буду дуже вдячна тим, хто дивився, <clears throat> хто поспостерігав, як воно там у вас, що у вас відбулося. І якщо щось там здійснилося чи не здійснилося, неважливо, ви мені напишіть відгук, я буду дуже вам вдячна. Бо якщо навіть не здійснилося, все одно ми розуміємо, вчимося на своїх помилках, і так же, як в житті на всьому, так і на картах. І зараз знову у нас карта тижня для вас. Карта на цей тиждень. На наступний тиждень. Звісно, розклад дійсний тільки тиждень, тому що це карта тижня. Так. Карта тижня для першого варіанта. І карта тижня вам другий варіант. Обирайте червоне сердечко, жовте сердечко, два варіанти. Як завжди, поки що два варіанти. Обирайте свою карту тижня. Я пахощі запалила, а свічку не запалила. Щось неправильно поставила, не туди. Попіл паде. Дуже гарно пахнуть. Дуже приємний аромат. Забула, як називається. Забула, там не по-нашому на коробці пише, я не знаю, почитати, треба переводити. Але аромат дуже приємний. Коробочка, зараз вам покажу. Кому цікаво, можливо, хто цікавиться пахощами, ось така. Ось така коробочка.
Сонце. О, згадала, бачите, бо тут написано сонце. Я хоч не знаю англійської мови, але іменно сонце, як пишеться, знаю. Сонце, я думаю, що гарний такий аромат, а я не можу <laughs> згадати, як називаються ці пахощі. Сонце, сонячні. <clears throat> Так, надіюся, ви вибрали, поки я з пахощами розповідала вам про пахощі, надіюся, ви вибрали. Так, перший варіант — червоне сердечко. Вітаю вас, перший варіант. Вам карта тижня. Жрець. Старший аркан. Буде цього тижня у вас якесь навчання, або ви будете навчати, або вас будуть повчати, або якась духовність, що зв'язане з духовністю, якісь моралі, традиції, якісь, можливо, у вас відбудуться в цьому тижні, може, традиції вашої сім'ї чи вашого краю, якісь традиції, ну, щось ви будете, звичаї, традиції, щось, навчання, повчання навіть може бути, або ви, або когось, повторюся. Ще, може, хто когось очікує якась така подія, як шлюб, то це може бути. Якщо у вас призначено десь, може бути таке, що у вас призначено або буде призначатися шлюб, стосовно шлюбу щось. Це теж сюди, це теж єрофант. І, ну, і духовні такі всякі якісь практики, може, духовні, духовно все будете, або ви будете в якихось практиках духовних перебувати, або закликати будете когось до цього. Цікаво, на дні підказка 6 кубків. Більше зв'язано щось таке з минулим. Ну, тут ще що може бути щось із минулого. Може бути навіть таке, що проявиться хтось, з ким ви перебували у шлюбі з минулого. Кому це актуально може бути. А кому, якщо таке не актуально, то може бути, що у вас цього тижня щось буде, якесь от навчання, повчання іменно з дітьми. Тут теж може програтися, що тут, бачите, старша дитина, чи то людина, навіть не зрозуміло, це старше і це маленьке. І тут, бачите, дає букет, передає, тобто щось як... Тут не повчання, більше навчання тут, але тут більше про дітей, про дитинство, про щось минуле з дитинства, щось таке. Ну, це така підказочка. Тут у нас це просто це дно, це підказочка на карту дня, знаєте, на карту тижня, в принципі, я дно не дивлюся, то по ситуації то дно дуже допомагає коректувати щось, дивитися, якщо. А якщо на карту дня, карту тижня, от якщо я собі беру карту місяця, я дно, в принципі, не дивлюся, воно чогось мені не резонує. Ну, але тут на всякий случай, ну так, Так, більш-менш нормальна така карта, вона більш підходить, тому я ось вже вам так кажу, що може бути щось кому актуально з минулого, або кому актуально щось з дітьми. Можливо, ви дітей десь на якісь курси своїх поведете, можливо, ви десь, знаєте, навіть що може бути, може, ви десь дітей поведете в якийсь музей, якусь культурну спадщину покажете. Це дуже, дуже може бути актуально для тих, кому це підходить, у кого є дітки, то може бути таке, що щось навчання, повчання, щось там дітей. Може навіть так бути. Ну, що ще по жрецю тут? Ну, все тут, це хороша карта. Тут все таке щось вище, щось духовне, щось зв'язано з душею. Можливо, до церкви ви будете цей тиждень багато ходити. Хто там ходить в церкву, неважливо, якої там ви віросповідання, але ви ходите у церкви, в своїй віросповіданню своїх, в своїй конфесії відвідуєте часто церкву. Якщо то цей тиждень ви будете ніби, можливо, може бути таке, що частіше підете, чи більш пробудете там, чи більше днів, чи більше годин. Теж сюди, теж до цієї карти. Ну, що ще вам по Єрофанту сказати? Ну, непогано, в цілому непогана карта, все зв'язано щось з душею, з духовним, з традиціями, звичаями, щось таке, з шлюбом, з дітьми, по днові тут дітки, навчання, можливо, дітей десь поведете, щось таке. Будете щось вивчати, може, з дітьми, щось духовне, якусь, щось таке, все щось, що стосується традицій, звичаїв, культури, духовності. Це все сюди, це все по жрецю. І це у вас оцей тиждень буде такий похід до церкви. Оце у вас, це сюди. Це ось таке щось у вас буде цей тиждень. Перший варіант. Червоне сердечко. Ось таке. Така вам карта тижня жрець. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Жовте сердечко. Вітаю вас. Жовте сердечко. Другий варіант. Карта тижня для вас на цей тиждень. Маг. Теж старший аркан. Бачите, перший був варіант старший аркан і тут. Тут старший аркан маг. Тут, дивіться, це основний девіз мага «хочу і можу». Ви будете, що хотіти, то ви будете робити. Все залежить тільки від вас. Це потенціал, це сила, це цілі, ваші цілі і ваші наміри, ваші цілі, вони можуть здійснитися тільки тоді, коли ви самі цього захочете. Тобто ви сам собі хазяїн.
По магу ви сам собі хазяїн, сам собі хазяйка, не має значення. Що ви захочете, як ви захочете, так і буде. Ви задаєте тон усьому і всім навкруги себе. Все тут від вас, це рішучість і ще ваша рішучість. Якщо у вас буде рішучість, якщо ви по магу захочете, то ви зробите. Розумієте? Це ваше рішення, це сила наміру. Оце маг, це оце все. По магу у вас щось буде таке, що ви будете цього хотіти, і ви це зробите. Дно для вас як минуле. Ну, вам тут дно не дуже підходить. Я кажу, що на карту дня, карту тижня, я казала, це на першому варіанті не завжди дно підходить. Може підійти, я, наприклад, коли собі беру карту місяця, карту дня, то я взагалі не зважаю на дно. Тому тут і у вас. У першому варіанті там теж не підійшло, тільки певні категорії. А тут у вас, я взагалі не знаю, тут що тут вам казати, що щось з минулого, чи щось з дітьми, щось для дітей, що захочете, то зробите для своїх дітей. Чи заради дітей може бути так. Щось для дітей ви можете захотіти щось, і ваші діти отримають те, чого вони хочуть, але ви їм цьому допоможете. Ну, може так бути, але я не буду це дно за вуха притягувати. Я кажу, що карта дня, карта тижня, воно не дуже, карта місяця, воно дно не дуже. То коли ми розбираємо якусь вашу конкретну ситуацію, коректуємо, моделюємо щось там, то тоді, да, тоді дно дуже гарна підказочка. А на карту дня я вважаю, розумієте, саме слово карта дня, чи карта тижня, чи карта місяця. Тобто карта, одна карта. Ми не беремо триплет, ми не беремо розклад, не робимо. А робимо карта. Є, да, звісно, є триплет місяця, чи тижня, чи дня, є триплет року, там, так, є розклад річний, туди воно вже йде по позиціях, і туди вже все-все враховуємо. А тут йде карта дня, чи карта тижня, все, карта. Тобто, саме слово відповідає за себе. Карта. Що одна карта, то вже воно не дуже ліпиться, дно не дуже ліпиться. У мене, наприклад, я чому не враховую ніколи, коли я беру собі карту дня, я ніколи не враховую дно, бо воно не резонує. Тому і тут так само і вам скажу, то що і першому варіанту сказала, тепер і вам це саме кажу, що на дні у нас шестірка кубків, ну тут треба за вуха щось притягувати, щоб воно зрезонувало на карту тижня. Тут якби якийсь розклад був по якомусь питання для вас, і випадає маг, якась ваша ситуація, от тоді можна підкоректувати сюди дно. А на карту, ну, не ліпиться. Такий ось відступ вам про дно, бо то, що там першому варіанту для певної категорії воно підійшло, а для інших теж ні, тому я вже вам все розказала.
Так що, так підсумувати, підрезюмувати, перший варіант: ви є маг. Ви є маг своєї долі, ви як начаклуєте, як начаруєте, так воно і буде. Якщо ви захочете, все, перепон для вас не існує. Ви на шляху до того, чого ви хочете, ви вибираєте свій шлях, ви встановлюєте цілі, і ви їх добиваєтеся тим, що ви цього хочете. Тут девіз, як я сказала з самого початку, хочу і можу. Все. Хочу і можу. Тут немає, що хочу, а не можу, чи хочу, а не виходить. Тут хочу і можу. Девіз мага. Ось таке у вас буде цей тиждень, щось по магу. Все буде у вас по магу. Буде у вас все. Можливо, ви якісь практики магічні задумали. Тут тільки можна сказати, що дерзайте. Сміливо. Маг, що ще може бути на магічні практики, краща карта від мага, тільки може бути жриця. Но маги теж непогана. Так що, будь ласка, вперед і з піснею. Якщо ви щось задумали, якісь практики, якісь там ритуали зробити, повнолуння. Ось це вчора, да, було повнолуння, зараз спадаючий місяць, якщо вам треба якісь чистки зробити магічні, будь ласка, цей тиждень вам рекомендує. Схочете – зробите. Маг вам у поміч. Ви цей тиждень маг. У вас на карта тижня маг. Ось такий другий варіант. Все тут теж вже. Все ніби витягнуло все. Як для категорій ніяких так не буду, що там не витягала, а просто для всіх сказала у загальному. Для першого варіанту жрець, для другого маг. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант. Взагалі всім дякую за увагу. І прошу всіх відгукуйтеся, пишіть, особливо такі теми. Я тому такий один день і виділила для того, щоб такі розклади робити ось коротенькі, такі ось на короткий термін, і які дуже швидко програються. Щоб ви зрозуміли, зрезонувало вам чи не зрезонувало, треба вам чи не треба, я і мої розклади, мій канал взагалі, щоб ви зрозуміли. Бо тому що якщо вам буде резонувати, якщо вам сподобається, ви більше будете дивитися, хто тільки переглядає без підписки, звісно, підпишетеся, якщо ви бачите, що вам зрезонувало. Ну, це, мені здається, що це непогана така рубрика для перевірки мене і для перевірки ви самі себе. Щоб ви собі зрозуміли, чи вам це все треба, чи не треба. Тому що якщо ми щось дивимося на якісь ситуації ваші життєві, на якісь там терміни такі, якісь там довгі, то ви можете забувати і не пам'ятати, зрезонувало воно чи ні. А ось таке коротке, це, звісно, ви можете на цей тиждень прослідкувати, поспостерігати за собою, за своїми подіями, що у вас сталося, і через тиждень дати мені відповідь. Написати хоча б пару слів відгуку, як вам зрезонувало. Дуже буду вдячна, дуже вас прошу, дуже буду вам вдячна.
Щоб ви написали відгук. Пару слів. Якщо зрезонує все так, як тут сьогодні оба варіанти гарні, карта дня для обох варіантів гарна, я вас вітаю обидва варіанти. Червоне і жовте сердечко, я вас вітаю, дуже гарні карти. І дуже буду рада, якщо воно здійсниться так, як воно тут, то, що вам випало. І, звісно, дуже буду рада за відгуки. Все, на сьогодні все. Все, всім дякую за увагу, мирного всім неба, всього вам хорошого, здоров'я вам, хороших подій, не тільки на цей тиждень, а взагалі. Хороших подій, хороших вістей, перемоги Україні, слава нашим ЗСУ, низький уклін і подяка нашим ЗСУ. До зустрічі, на все добре.